Відеоігри – це невід'ємна частина мистецтва, яка охоплює абсолютно всі аспекти творчості, починаючи від створення художниками тої чи іншої реальності, закінчуючи перекладом та музичним наповненням готового ігрового продукту. Пропоную розвінчати міфи про те, що ігри – це крадії часу, і познайомитися із частиною творчого процесу створення геймсвіту. Поїхали! При згадці будь-якої відеогри найперше, що спадає на думку, це її візуальна складова. Давайте відверто, з кожним роком гру все складніше відрізнити від реального світу. Значну роль відіграють деталі, над якими художники працюють не один місяць. Провідний художник комп'ютерної графіки Вадим Попенко розповів, що над створенням, наприклад, танку одна людина працює від 2 до 3 місяців.
Починаю від, скажімо так, його історичного опису, якихось референсів, і потім так, за допомогою там історичної консультації ми робимо перший прототип. Тобто це називається грейбокс, на якому фактично спочатку відпрацьовуємо форми, тому що не всі танки, на жаль, були в реалі випущені. Є танки, які залишились тільки там в архівах. Ці архіви вони піднімаються, і ми створюємо там на різних базах, наприклад, вже там цю техніку. Створюються високополігональні моделі, і потім йде вже історична консультація, чи вірно там все відбувається за деталізацією.
Але ж окрім головного персонажу гри є всесвіт, на розробку якого часу треба не менше. Як зауважив Вадим Попенко, художники створюють простір, в якому перебуває гравець, і важливо якнайкраще передати ту чи іншу атмосферу. Окрім цього, важливим завданням команди є реалізувати через художнє оформлення й підказки для геймера.
Стосовно художньої частини, дивлячись, який об'єкт, тобто і відразу тут торкаючись творчості. Ну, взагалі, ми завжди використовуємо свою творчість. Ну і, в принципі, українці – це творчі люди, тому більшість контенту взагалі виробляється в Україні. Не тільки там на нашому проєкті, а взагалі.
Внутрішньоігрове відео чи кат-сцена. Що це таке, запитаєте ви? Все дуже і дуже просто. Кат-сцена – це епізод у відеогрі, який гравець може контролювати або ж ні. Вперше внутрішньоігрове відео використали в 1985 році. Переважно його додають для розвитку сюжету, візуалізації ігрового процесу. Кат-сцени іноді називають кінематографічними вставками або внутрішньоігровими фільмами. Для зйомок кат-сцен запрошують професійних акторів, які стають голосом та виконують рухи персонажів. Акторка однієї з частин відеогри Resident Evil Village Мегі Робертсон в інтерв'ю розповіла, чим, на її думку, відрізняються проби на роль ігрового персонажу від проб на якусь роль у фільмі, і чи відрізняються вони взагалі.
That all felt really familiar. And The theater, the audition itself, I'd say that auditions for mocap and performing capture in general feel to me a bit more like theater, which is where I was coming from, because you have more freedom to use your body and use the space and figure out ways to interact with the space.
Я б сказала, що прослуховування для захоплення руху більше схоже на театр, тому що ви маєте більше свободи використовувати своє тіло та простір для виступу. Так що все було справді знайомим. Я змогла піти на те перше прослуховування, і я сказала: «О, я знаю, як це зробити.
So all of that felt really familiar. So I was able to go into that first audition and I was like, oh, I know how to do this.
Я повністю зрозуміла все. Давайте просто зробимо це, давайте розважимося».
I totally got this. Let's just go in. Let's have fun.
І ось що я зробила.
Зйомки інтерактивних кат-сцен відбуваються із захватом рухів акторів, які одягнені в костюми з мітками, що розміщені на рухомих частинах тіла та обличчі акторів. А по всьому периметру знімального майданчика розставлені спеціальні камери, що зчитують ці рухи. Актор Сані Суліч, який подарував голос і зовнішність Атрею, синові Кратоса із серії відеоігор «Бог війни» від Santa Monica Studio, в одному зі своїх інтерв'ю розповів про труднощі, які виникали під час зйомок.
You have this big camera over your face with like the helmet facial expressions.
Ось цей шолом і велика камера перед обличчям, яка сканує міміку.
Pretty sure the helmet scans your eye movements and everything.
Я майже впевнений, що вона сканує і рухи очей.
And it's just a really advanced technology.
Це дуже передова технологія, не до кінця навіть розумію, як це працює.
Sure how it really even works, but it works.
Насправді, шолом не такий вже й незручний, а натомість, я не знаю, металевий дріт, який обертається навколо обличчя, який ще схожий на камеру GoPro, дуже легко можна було зіштовхнутися з кимось через ці камери.
Actually, the helmet itself isn't that uncomfortable, big, I don't know, like metal rod that goes around your face, and it's kind of this GoPro looking camera. So it's easy to kind of crash into someone with the camera. I would forget sometimes.
Час від часу, коли я дуже довго працював на майданчику, то міг просто забути про неї і починав крутити головою чи щось таке.
I'm so used to working on set, and after such a long smack somebody in the face or something. So I kind of use that as reference, at the same time though, my eye has to be a specific spot, so I can treat it for a second.
Я часто користувався цим, підглядав, а в той же час думав, мої очі мають бути в певному положенні, тому лише на секунду міг глянути на телевізор, бувало, доводилося перезнімати сцену.
We would definitely get out of character sometimes because, I don't know, the character would glitch on the screen or something like that.
Під час зйомок кат-сцен для гри «Бог війни» замість спеціальних декорацій розробники, бувало, використовували інтер'єри студії, де аніматори пропрацьовували та експериментували над усіма сценами. Особливо часто команда Sony Santa Monica Studio вдавалася до використання ізоленти та картону. Як зауважують самі розробники відеогри, з цих предметів робилося все. Дерево, яке ніс Кратос, олень, якого вполював Атрей і тощо. А для того, щоб реалістично зобразити в грі, наприклад, лід, льодяну воду чи берегову лінію, розробники гри їхали до Ісландії, де тиждень фотографували та досліджували дику північну природу. Розробники відеоігор, окрім того, що досконало відтворюють візуальну частину гри, їм важливо наповнити будь-який геймплей сенсами.
Робиться дуже титанічна велика праця спочатку сценаристом, а потім перекладачем, тому що перекладач – це Google на максималках, який має знати все, орієнтуватися у всьому, і паралельно ще це і гарно, щоб воно звучало. З жартами взагалі треба робити вибір, чи намагатися перекласти оригінал, чи просто знайти, адаптувати, підібрати якісь найкращий аналог з безпосередньо вашої мови.
Тетяна Чередничок зауважує, що під час перекладу ігор, зокрема фентезі, трапляються випадки, коли те чи інше слово просто неможливо перекласти, або ж воно взагалі вигадане розробниками гри.
Тут вже вмикається могутній український словотвір, який може, мені здається, будь-яке слово створити і завдяки суфіксам і різноманітним іншим морфологічним частинам.
Мелодії віртуальних світів пройшли чималий шлях, починаючи від найпростіших музичних вставок до оркестрового супроводу або сучасної електро, поп, реп музики. Нині для виконавців не менш престижно, аби їхню музику використовували у відеоіграх, а не тільки, наприклад, у фільмах чи серіалах. Часто музика відіграє ключову роль у грі і допомагає поринути в атмосферу того, що відбувається навколо. В листопаді минулого року студія Criterion Games та Electronic Arts розмістили список виконавців, чиї треки гратимуть у Need for Speed Unbound. До списку потрапили музиканти із 25 країн світу. До ігрового плейлиста війшли треки й українських виконавців, зокрема Калуш, Альона Альона та Аліна Паш.
Та між горами є квіти, ще не зірвані ніким, їх не топчуть ногами, вони там віки, а ми тут і ми стирали свої кроси об бетон на алеях зірки тут, а не зірки.
Якщо говорити про музику для відеоігр виключно для українців, то музика в світових іграх, саме українська, вона мотивує українців позбуватися комплексу меншовартості і переставати знецінювати все українське. І такі випадки, вони мотивують українців все-таки розцінювати нашу музику як музику світового рівня. Якщо говорити безпосередньо для мене, то я пишаюсь тим, що є така можливість, і хочеться, щоб всі світові продюсери звертали увагу на українську музику як повноцінну музику, як із інших країн, яка може стати супроводом для кіно, для будь-яких коротеньких роликів, для ігор.
Зважаючи на всі етапи роботи над створенням відеогри, без перебільшення можна стверджувати, що це багатогранне мистецтво, яке створюють так само якісно та продумано, що й інші медіапродукти. Через віртуальний світ геймери мають унікальний досвід вирішувати ту чи іншу проблему, з якою часто можна зіштовхнутися в реальному світі. Через візуальне, текстове, музичне наповнення гравець знайомиться із різними видами мистецтва, які в свою чергу збільшують кругозір та обізнаність гравця. Тому залишайте стереотипи і відкривайте для себе нові горизонти відеоігрового мистецтва.